Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми продовжуємо наші уроки зі здорового харчування за підтримки Швейцарії та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні ми поговоримо з лікарем-дієтологом Оленою Зінченко. Привіт! Поговоримо про те, як харчові звички впливають на наше здоров'я. Олено, є таке прекрасне прислів'я. Ми те що ми їмо». Наскільки воно коректне? З медичної точки зору майже на 100%. Насправді неправильне харчування може призвести до батьох хвороб і навіть смерті. Це не лише слова, це дані багаторічних глобальних досліджень, які виявили, що кожна п'ята смерть є наслідком нездорового харчування. Під нездоровим харчуванням мається на увазі велике споживання жирів більше ніж 30% від загального раціону, надмірне споживання цукру більше ніж 10%, за велике споживання солі більше ніж 5 грамів на добу та за мале споживання овочів і фруктів менше, ніж 400 грамів на день. Цікаво, більше ніж 20% з цієї кількості це смерть через хвороби серця. Далі йдуть рак і діабет. О, Олена, ну, щось ми розпочали ну з дуже страшних речей, і це яка їжа може завдати такої шкоди? Дослідження показує, що понад половина цих смертей пов'язані з низьким споживанням цільного зерна, фруктів, а також високим споживанням натрію, тобто харчової солі. Інша половина смертей була зумовлена великим споживанням червоного м'яса, обробленого м'яса, шинка, сосиски, сардельки, солодких напоїв і трансжирів. Тепер ви розумієте, чому так важливо долучитися до наших відеоуроків. Ми розповідаємо, як харчуватися, щоб не хворіти. А ще з нами ви приготуєте корисні і смачні страви для всієї родини. Сьогодні готуємо корисні курячі нагетси замість фастфуду. Вони будуть запечені, а не смажені. А ще й буде прекрасний журавлиний соус. Супер! Діти дуже полюбляють різний фастфуд, а це шкідливо для здоров'я, тому що там міститься багато тренажерів. Тож такий альтернативний варіант буде в нагоді. Отож, для приготування корисних нагетсів ми беремо фарш, додаємо трішки, зовсім трішки солі, геть небагато. І е, паприку, я думаю, що вона також е, в принципі, гарна і дасть смаку нашій страві. Ти мене так, трошки налякала, я не можу заспокоїтися, якщо чесно. І е, е, хіба харчування нездорове може призвести до таких жахливих наслідків? Не хотіла тебе лякати, але краще знати й попередити хворобу, ніж потім лікувати. Зверніть увагу на своє харчування, це допоможе зекономити на лікарях. Нездорове харчування є одним із основних факторів ризику ряду хронічних захворювань. Щоденне споживання солі у кількості більше ніж 5 грамів. Це одна чайна ложка сприяє підвищенню артеріального тиску та ризику серцевих захворювань. А надмірне вживання доданого цукру, це 12 чайних ложок, загрожує надмірною вагою та ожиріння. Спробуйте не досолювати готову їжу за столом кожного разу, а чай і каву пити без цукру. Вживайте не менше 400 грамів або п'яти порцій фруктів та овочів на день. Це знизить ризик діабету та хвороб серця і забезпечить адекватне щоденне споживання харчових волок. Тепер ви вже знаєте, скільки фруктів та овочів має бути у раціоні, щоб залишатися здоровими. Е, а зараз нагідці не ті приготовлені у фритюри, до яких всі звикли у фастфудах, а домашні, запечені в духовці. Фарш треба відбити, щоб він тримав таку форму е, і зробити невеличку гарну форму такої котлетки, яку ми називаємо нагідц. А як щодо харчування у ранньому віці у перші два роки життя дитини? Оптимальне харчування сприяє здоровому зростанню, покращує когнітивний розвиток, знижує ризики набору зайвої ваги, ожиріння та неінфекційних захворювань. Це ті ж рак, діабет, серцеві захворювання у майбутньому. Які ти можеш дати поради мамам, які як я впевнений, долучилися до наших відеоуроків? Немовлят рекомендовано годувати виключно грудним голоком, а починаючи з 6-місячного віку, доповнювати його безпечними та поживними продуктами. Грудне виготовлення бажано продовжувати до дворічного віку. Важливо зауважити, що сіль та цукор ні в якому разі не можна додавати до прикорму. Ну зрозуміло, що немовлята нагице не їдять їхня діти старші, тому приготуйте разом з нами домашні нагіци, які не нашкодять здоров'ю. Після того, як ми сформували форму такої е, гарної котлетки в вигляді нагетсу, беремо три ємності: одна ємність з борошном, друга з яйцями, третя з панірувальними сухарями. І спочатку нам треба е, гарно в борошні обваляти ось так е, нагис для того, щоб борошно забрало зайву вологу. Після цього беремо ємність з яйцями. Два яйця і легенько підзбиваємо вінчиком. Для того, щоб гарно панірувальні сухарі пристали до нагетсу, треба дати трішки об'єднуючого елементу. І це і є яйця. Хоп. І тепер панірувальні сухарі. Ось так. І так робимо з іншими нагетсами. Ось таким чином ми запанірували нагетси і тепер стамо в духовку, яка вже нагріта до температури 180 градусів на 20 хвилин. Я з тобою повністю погоджуюсь, що багато солі і цукру це дуже погано, особливо в дитячому харчуванні. А що ти можеш порадити нашим глядачам? Щодо загальних рекомендацій, то споживання енергії, калорій, має бути збалансовано з витратою енергії, тобто фізичною активністю. Щоб уникнути нездорового збільшення ваги, жири, які ви споживаєте, мають бути переважно рослинного походження. Тож вам необхідно вживати більше таких продуктів, як оливкова олія та оливки, горіхи, насіння, наприклад, гарбузове, соняшникове або кунжутне, а також ляну олію і насіння льону. Жири тваринного походження, такі як сало, інші види м'яса, вершкове. Масло і вершки має складати не більше 10% вашого раціону. Звертайте увагу на етикетки. На етикетці вказано загальний міст жиру, розподілений на насичені жири і трансжири. А як розрахувати, чого і скільки потрібно їсти? Якщо вам потрібно близько 2000 ккал на день, найбільше 200 з них має надходити з насичених жирів. Наприклад, на добу це 30 грамів твердого сиру типу чедер, 1 столова ложка вершкового масла, 2 відварені яйця, одна склянка молока, 2,5% жирності і 100 грамів яловичої печінки. Щоб споживати менше смаженої їжі, і я рекомендую не смажити, а запікати. Шніцель не смажте, а приготуйте його в духовці. Це дуже легко і смачно. А ще зменшіть споживання трансжирів до мінімуму. Зверніть увагу на продукти, в яких місяця трансжири, і відмовтеся від їх споживання: це маргарин, магазинні торти, тістечка, пироги, заморожені піци і заморожена готова випічка. Ну і звісно, фастфуд з його картоплою фрі. А як щодо цукру, які є обмеження? Бо я хочу приготувати до наших нагетів гарний соус е, з журавлиною, і цукру в ньому зовсім небагато. І ви його можете додати за бажанням. А можете замість цукру додати трішки меду. Але в кінці приготування. Для соусу беріть заморожену або свіжу журавлину, викладіть у сотейник і перебийте блендером, Додайте паличку кориці для аромату та цукру за бажанням і варіть на повільному вогні, але не більше 15 хвилин. Але сьогодні я буду використовувати мед. Щодо цукру, то тут теж є свої нюанси. Намагайтеся обмежувати споживання доданого цукру до 12 чайних ложок. Зверніть увагу, що цукор природно присутній у меді, сиропах, фруктових соках і концентратах фруктових соків. То скільки цукру можна споживати для людини, яка слідкує за своїм здоров'ям та споживає 2000 ккал на добу, 100-200 ккал можуть бути відведені для доданого цукру. А в яких продуктах може міститися цукор, якого ми не помічаємо. Ну знаєш, йому щось таке солоненьке, а виявляється там цукор. Доданий цукор прихований в найбільш неочікуваних продуктах. Зверніть увагу на такі продукти, як соуси, крекери, піца тощо, і уважно вивчайте етикетки. Якщо цукор є одним із перших інгредієнтів у продукті, ймовірно, буде багато доданих цукрів. Наприклад, одна столова ложка кетчупу містить близько 4 грамів вільних цукрів. Одна банка підсолодженої газованої води містить до 40 грамів вільних цукрів. Любі глядачі, обов'язково контролюйте споживання цукру у вашому здоровому раціоні. Замініть продукти та напої з високим містом цукру на більш здорові варіанти. Ви можете їсти фрукти на десерт замість печива та тісточок, замініть готові солодкі каші на несолодкі каші з фруктами та горіхами, пийте воду замість солодких газованих напоїв. На початку нашої зустрічі ти говорила, що через надмірне споживання солі теж можна розвинутись ряд захворювань. Як цього уникнути? Намагайте зменшити споживання солі до однієї чайної ложки на день. Не ставте на стіл сільничку, обмежте вживання солоних закусок. Вибирайте продукти з меншим містом натрію. Слухай, ну так цікаво, ти все розповідаєш, що я геть забув за соус. Його треба зняти з вогню. І в кінці додати мед. Ти знаєш, я тут так подумав, що можна непогано заощадити на пігулках та лікарях, якщо здорово харчуватись. Дійсно так. Наприклад, ожиріння коштує системі охорони здоров'я США 147 мільярдів доларів на рік. Дослідження вказують, що збільшення споживання овочів та фруктів може заощадити системі охорони здоров'я приблизно 40 мільярдів доларів на рік. Збалансоване харчування загалом скоротить число госпіталізації та звернень до лікаря на 49%. Ого. Але це не лише про гроші, це про і якість життя і про тривалість. Слухай, ну це просто неймовірно. Живіть довго, повноцінно і заощаджуйте свої гроші, харчуючись правильно. Дивіться наші відеоуроки, готуйте разом з нами корисну домашню їжу е і будьте здорові! А щоб вам було ще смачніше, пропоную до нагості приготувати салат кол Салат входить лише капуста, морква, проте смак виходить не. Забутні. Їх треба порізати і об'єднати. Це можна робити ножем, але є такий прикольний лайфхак, можна взяти е, ось таку економку, в ми чистимо овочі, перевернути її, і ось так гарно можна легко нарізати. Нам чи капусту. А коли ми нарізаємо моркву, ми беремо економку, перегортаємо її і робимо ось так: швидко, гарно, ефективно. Ми сі так багато говорили, як покращити харчування, щоб бути здоровим. А якою все-таки має бути тарілка харчування здорової людини? Так, дійсно, є така тарілка здорового харчування, розроблена фахівцями гарвардської школи, аби допомогти людям зробити найкращий вибір їжі. Отже, на вашій здоровій тарілці повинні бути овочі та фрукти не менше 400 г на день, свіжі або заморожені, залежно від сезону та доступності у вашій місцевості. До цього переліку можна включати зелень. Складні вуглеводи одна четверта вашої тарілки. Це продукти з цільного зерна. Тож живайте, замість білого цільнозерновий хліб, а замість шліфованого рису не шліфований. Хорошим <клес> вибором стане гречка, пшоно, булгур, вівсяна крупа, а не пластівці. Кіно, коричневий рис. Білкові продукти одна четверта вашої тарілки. Білки тваринного та рослинного походження можна поєднувати на тарілці. Уникайте обробленого м'яса та напівфабрикатів, таких як ковбаса та бекон. Ідеальними джерелами білків є нежирне м'ясо та птиця, наприклад, індичка, яловичина, риба, наприклад, тріска, хек, соя та бобові, сочевиця, горох, нут, квасоля, молочні продукти, несолодкий білий йогурт, молодий сир та яйця, горіха, волоський лісовий. Хох, користуйтеся нашою графікою, де ми зазначили, чого і скільки має бути у вашій здоровій е, тарілці. Е, іншу корисну інформацію ви зможете знайти у наших відеоуроках, послання на які вже під відео. Головне, долучайтеся, готуйте разом з нами та змінюйте своє харчування на більш здорове і корисне. Олена, ти знаєш, коли я почав реформувати шкільне харчування, то ідея була така: діти їдять здорову їжу в садочку, потім у школі, потім самі готують здорову їжу собі і своїм дітям, а далі внукам. Це чудова ідея. Звички здорового харчування, сформовані у дитинстві, будуть з людиною все життя. Але мені здається, що свій смачний салат ти ще не приготував. Чи це все? Потрібно просто натерти овочі? Майже все. В оригінальному рецепті для того, щоб зробити соус, нам потрібно взяти коріння хрону, його натерти, поєднати з гірчицею та сметаною. Але зараз хріни не знайшов, тому я просто беру поєдную сметану з гірчицею і це все в один гарний соус, який додаю потім до моркви та. Капусти. Гірчицю та хрін рекомендують вживати дітям уже старшого віку, тому молодшим заправку для салату краще зробити зі сметани. Клас, це наче моє слово. Як скажеш? А зараз давай спробуємо все скуштувати. Я думаю, це буде божественно смачно. Ну, власне, ми дістали все і гарно презентували, тебе я запрошую скуштувати. Хоп. Меду небагато. Дуже смачно. Я особисто кожен раз дивуюся цьому рецепту, тому що він не важкий, простий, дуже корисний, і головне, що дуже смачний. І коли щось дуже корисне стає дуже смачним, для мене це просто найвищий рівень якогось якоїсь насолоди. Олен, дякую тобі за те, що ти прийшла, за те, що ти розповіла про е, таку важливу тему, наскільки харчування е, займає таку величезну роль в нашому житті. Я думаю, що багато е, людей нас почуло, і це буде мати величезний вплив для всіх, і багато хто змінить свої харчові звички. А я думаю, що ми з тобою обов'язково ще побачимось. Тому я не кажу «бувай», я кажу До зустрічі до зустрічі.